Чи вирішиться ситуація найближчим часом? Ситуація може стосуватися будь-чого: особистого життя, фінансів, здоров'я. Подумайте про свою і давайте будемо дивитися. Хочу нагадати, що це загальний розклад. За індивідуальним звертайтесь у WhatsApp або Telegram. Контакти в описі під відео. Отже, чи вирішиться ситуація найближчим часом? Так, я би почала з того, що цей розклад відображає один з найважливіших життєвих циклів. Щоб розпочалося щось нове з перспективою входження у стабільність, має відбутися період руйнувань. Має зруйнуватися щось старе, те, що себе вже віджило. Це стосується і вашої ситуації. По-перше, так швидко, як хочеться, вона не вирішиться. Адже спочатку має зруйнуватися вежа. Це можуть бути якісь різкі події у вашому житті, яких ви не очікуєте. Можливо, це вже сталося. Далі, по дурню, гра почнеться з самого початку, з нуля. І тільки потім королева Пентаклів сяде на трон, і ситуація вирішиться раз і назавжди. Ключова фраза «ситуація вирішиться», але просто трохи пізніше, ніж хотілося би. Зверніть увагу на карту дна колоди. Карта «Сила». Вона каже, що вам потрібно запастись терпінням, приборкати свої емоції і з розумом, без різких кроків, спробувати взяти ситуацію у свої руки. І я впевнена, що у вас вийде. Не сумнівайтеся у власних силах. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таро-розклади. Всім гарного дня і до зустрічі!